Всім доброго дня. І знову я, <laughs> і знову десь я топаю. Вирішила вам. Коротше, в мене, в мене сьогодні такий чудовий день. Побачила Гел, Гелю, побачила Геру, Ніку, побувала в клубі. Мені дали отаку подяку. Ось така подяка за те, що перечитаю вам. Е, подяка Марині Пікаловій, власнику. Я потім фоточку прикріплю. Е, за те, що вона держить розплідник Perfect Versatility, за особистий внесок зі збереження та покращення генофонду чистопородних собак як національного здобутку шляхом їхнього племінного розведення на науковій основі, відповідно до стандартів та досвіду Міжнародної кінологічної та Вітчизняної федерації собаківництва. Я довольна як слон, я вам не можу передати. Була виборча кампанія сьогодні в клубі, я ще й трошки запізнювалася, з мене посміялися, кажуть, і от у нас Пікалова, як завжди, або сама перша, або сама остання. Я сьогодні приїхала сама остання, але нічого, нічого, мене дочекалися, я довольна, я з сьогоднішнього дня є членом, ну як членом, членом адміністрації К С У. Я задоволена, ну несподівано, реально несподівано, якось собі жила-жила, а тут бабах, давай, Маріна, в тебе є велика перспектива, газуй до нас, в наші ряди. То я вже там, кажу, сміюся, звісно, кажу, мене ще в, в такому ділі не носило. Ще я при клубах не була, але все буду, де я дінуся. То я йду в правильному напрямку. Е, здається, що мій шлях вірний. Бо я ж говорю, є дні, коли в мене є смуток, але є дні, коли в мене є радість. То сьогоднішньою радістю я з вами поділилася. Фух, на вулиці холодно, трошки мрякотно, але, але знаєте, можна і померзнути, коли, коли діло гарне. Та й все, думаю, де його на перекресток, на який піти, на той, як той казав, направо пойдеш, коня потеряєш, наліво пойдеш, щастя не знайдеш. Ну, будемо іспитувати судьбу, піду наліво. <laughs> Бо треба чекати, чекаю чоловіка, ремонтує машину. Е, бо поки я тут займаюся своїми справами, каже, він до мене каже, ти вже запаяла, де тебе тільки не носило, де тебе тільки не носило. Але я йому кажу, то ж добре, я розвиваюся, я не стою на одному місці, я розвиваюся, і то є добрий знак. Бо якби сиділа, як той грибочок, знаєте, на одному місці, було б сумно. А так є, ага, нічого. В общем, в общем, така моя радість.
З вами поділилася. Всім гарного дня, па-па-па-па. Беру е, цей указатель, воно не треба, бо в мене тут багато хто сидить. І багато дивлюся, дураків мене переглядає, але нічого, ми їх переборемо. Від того, що вони думають, напишуть мені дурню, я буду засмучена, я ржу з таких, коли вони мені пишуть дурню, бо крім дурні від них, від них нічого не чекати. Я то розумію, а вони думають, що вони круті. Але таке, українці, тримаємося. Перемога за нами, все буде добре. Е, Па-па-па-па, всім гарного дня. Па-па-па-па.